А що ви скажете наконт е, керівника Моторсічі, якого арештували, яка, який лёс зараз у його?
Сидить? Сидить. Я думаю, що він один з кандидатів. Я думаю, що проведуть суде, суд, суд, судове рішення, буде судове рішення, і після того не виключаю, що його обміняють на когось з наших.
А, навіть так?
Ну, тому що він сам проситься туди, в Росію. Нехай їде.
Ён то просіцца, але ж багато знає секретаў по той самай, э, по виробництву двигунов тих, не?
А які там секрети? Мужику дев'яносто років, там плюс-мінус, я не пам'ятаю скільки точно. Що він в голові там буде тримати?
Ну, його можна лічити здрадником, ён ж українець, так чи ні?
Е, Медведчука ж віддали.
А про Медведчука все зрозуміло, я зараз питаю про іншого.
Ну, якщо він хоче в Росію, то нехай їде.
Я думаю, що він не хоче в стільки років сидіти за кратами просто, а не там в Росії.
Да, ну, якщо ми можемо за нього щось там виміняти наших хлопців хоча б з десяток, то чому не, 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 не віддати? Нехай їде на всі чотири сторони.
Дякую.